Вітаю, панове. Був тільки що я в уженді праці, робив запрошення. Значить, спочатку мене з того уженду дядько там такий злостивий, не хотів прийняти, приймати моє запрошення, бо в мене було видано вже сім освячень. І <laughs> сказав йти анульовувати ці сім освячень на страж гранічну. Ну, вчора я в страж гранічну пішов. Ми так мило поспілкувалися з цим стражаком, і трошки ситуація прояснилася. Так, дійсно, поляки наводять порядок у сфері працевлаштування і, скажімо так, ускладнюють процедури отримання запрошень, дозволів на працю і тому подібне. Тому що ви, напевно, якщо дивитеся це відео, то цікавитеся виїздом на роботу за кордон і знаєте, як, як легко купити можна оце звичайне освячення, запрошення на візу. Це все в стражі гранічній, в ужендах праці все це бачать. І, і повний, повний бардак робиться з тим в Польщі. Працедавці не можуть нормально собі найняти працівник, працівників, тому що працівники настільки просто можуть міняти роботодавця, що, що фактично немає ніякого важелю впливу на цих працівник, на цих працівників. Я говорю це як роботодавець, я розглядаю з цієї точки зору. От. І тому я, в принципі, цілком підтримую оці зміни, які відбуваються в законодавстві Польщі і порядки, які вони наводять. Значить, на страж гранічну я пішов, але і вияснилося, що цей пан на уженді праці, він е, дещо лукавив, коли говорив, що я зобов'язаний цих працівників піти і зголосити на страж гранічну. Бо якби, якщо я цих працівників зголошую на страж гранічну, то потім у них є великі проблеми з в'їздом і з отриманням наступних віз. От. На стражі гранічній мені стражак повідомив, ну, страж гранічний – це прикордонники. Прикордонник повідомив, що так, дійсно, якщо я знаю точно, що знаю точно, що ця людина до мене не приїхала і не приїде, вона знайшла собі інше місце роботи в Польщі, то я можу зголосити, можу зголосити на страж гранічну, але не зобов'язаний. Зобов'язаний я зголосити на ужонд праці, що ця людина до мене не приїхала, не под'єла праці, тобто в мене не працює. І тоді проблем ніяких не буде. Але якщо я такий учтивий, справедливий по-польськи, то я можу зголосити це на страж гранічну, щоб навести порядок в, у сфері працевлаштування. От. То, значить, в мене були таких два чоловіка, я їх на страж гранічну зараз От, піду подам. Ну, а решту просто я сказав, що вони ще не приїхали. Ті, хто дійсно не приїхали, я знаю, що вони не приїхали. І, в принципі, двох чоловік, я їх чекаю ще, що вони приїдуть. То в мене немає обов'язку їх зголошувати навіть на ужонд праці. Я просто прийшов туди і так і сказав, що я їх ще чекаю до роботи. От. А ці, а ці, хто е, вже працює в Польщі, але не в мене, то я їх повідомив, але тільки на ужонд праці. Е, нехай собі вони працюють там, не хочу я їм нічого поганого, роботу знайшли. Ну, Бог їм в поміч. От. А двох чоловік, які поступили негарно, обіцяли, прям, прям там, не знаю, рубашку на собі рвали, що приїдуть і будуть працювати, то тих я на страж гранічного, звичайно, повідомлю, тому що обманювати негарно, обіцянки потрібно виконувати і дотримуватися того, що обіцяєш. От. У мене теж є якісь плани, я розраховую на когось. Якщо ви мені говорите, що ви приїдете, я вам роблю запрошення, то я таки розраховую під вас якусь роботу, якийсь контракт підписую, тому не потрібно обманювати. Я завжди говорю, виконуйте те, що сказали. Якщо ви говорите, що ви майстер, то значить приїдете, маєте бути майстром. А якщо ви кажете, що ви не майстер, то ми вам знайдемо і роботу по вашій спеціальності, але не потрібно обманювати. Ось такі ось справи. Значить, про страж гранічну ще буде відео. Зараз я туди поїду. І як вийду звідти, то ще вам розкажу декілька слів про те, як відбувалася розмова у мене там з прикордонниками. От, можливо, ще щось корисного для себе почерпнете з мого ролика. Все, Роман BIZEMIGRANT, на канал підписуйтесь і тисніть на дзвіночок з правої сторони, щоб отримувати сповіщення, коли вийдуть нові відео. Так, у мене все. Przemyśl, Польща. Пока.